Друзі, я думаю, що зараз він виправиться в огляді преси.
Друзі, ви знаєте, обожнюю саме понеділок, тому що понеділок — це день преси, день жіночих грудей і день преси. Отже, перше, що мені потрапило, ну, кожен мужчина що любить зранку? Жіночі груди і свіжу пресу.
Слухай, тебе, я так розумію, в дитинстві недовго грудьми кормили, так?
Недовго?
У тебе просто таке бажання постійно про них говорити кожного ранку.
У мене бажання не говорити про них.
<laughs> Молодець.
Ну, це чоловічі бажання, це нормально, коли він буде говорити про жіночі оці принади.
Говори
Ти не хочеш про мої груди поговорити? Вони скоро теж другого розміру будуть.
Які внизу знаходяться.
<coughs> Валера, мені аж поплохіло, коли я таку дурню сказав.
Я тебе.
Не треба, Валера, мене вкривати. Будь ласка, в мене невроз.
Чого?
Не чіпай мене.
Чи старої
Я тебе прошу, Валера, відійди. От хай вкрий краще Юлю, хай вона вспокоїться нарешті.
Тоді тобі.
Друзі, в журналі «Кореспондент» от одразу є рубрика, яка називається у них «Третій глаз», або, так би мовити, фото, яке на розворот.
Третій глаз.
От сьогодні таке от фото потрапило там в око. Значить, що це таке? Це в Лондоні біля російського посольства активісти влаштували протест проти.
В традиціях, найкращих традиціях Радянського Союзу. Так?
Чого? Чого тут? Вони вдягнули балетні пачки, вдягнули лосінки, і вони танцювали «Лебедине озеро», таким чином протестуючи з приводу закону про гей-пропаганду в
Ну,
Боже, я думала, це наш
Росії.
Але я хочу сказати, Славік, можна я зауважу?
Семен.
Так, Валера.
Світову спільноту привабила не ця трійка чи четвірка, а саме собачка, яка випадково потрапила в кадр, да, і почала дзюрити на телефонну будку.
Так. Собачка,
Так, вона висловлювала таким чином теж свій протест. Ви бачите?
Собака не думала.
Вона висловлювала протест з приводу подорожчання собачих кормів в Великобританії. Вона була дуже обурена, і вона таким чином передавала сигнал прем'єр-міністру Великобританії.
Стоп ГМО, так?
Так.
Славік, ти в понеділок зранку не можеш мені не підняти настрій таким оглядом преси? Якщо ти з такого починаєш, що ж буде далі? Ти можеш?
Та в нього ж невроз.
Ось, і власне кажучи, так, дійсно таки собачка, яка звернула на себе увагу всього світу. Значить, в чому штука? Всі ми знаємо прекрасно, так, Сочинська олімпіада, в Росії закон з приводу пропаганди гомосексуалізму. І, значить, напередодні мер Сочі Анатолій Пахомов повідомив виданню BBC, що в його місті, ні, в Сочі геїв немає.
Що він гей?
Але все одно всіх нетрадиціоналів раді бачити.
Не традиціоналів? Що це таке за вислів новий?
Нетрадиціоналів, але...
Слухай, їх будуть якось таврувати.
Але потім, пізніше, через декілька днів, директор Сочинського гей-клубу повідомив, що все-таки в Сочі геї є. І навіть в міськадміністрації вони теж є. І порадив Анатолію Пахомову уважніше придивлятися.
Як це?
А як, а що?
А хто Може, саме вони будуть нести вогонь при відкритті саме Олімпіади в Сочі. Вони, знаєте?
Знаєш, з приводу вогню з'явився жарт. Аліна Кабаєва запалює вогонь Сочинської олімпіади.
А що ти зробив?
А що зробив ти для своєї дівчини на 14 лютого?
Невроз, не беріть до уваги, це таке буває.
Неврозик.
Ой, друзі, так. Звичайно, багато статей з приводу Євромайдану, з приводу захоплення міськдержадміністрацій. Цієї інформації на телебаченні багато, не буду я трендіти з цього приводу.
Але це не цікаво, так?
Інша стаття, яка називається, названа словами Михайла Сергійовича Горбачова «Расширить и углубить».
Світоч, так. <laughs> Давай, розширяй і углубляй.
Юлечка, вас надо расширить, а потом углубить.
Не треба мене ні те, ні інше.
Ось, що в цьому році держава наша планує створити три крупні інфраструктурні проекти на морі, в повітрі і на суші.
І на горах.
Отже, на морі ми знаємо, що будуть будувати дуже величезний в Криму, на західному узбережжі Криму, порт. Саме китайська компанія буде будувати. Вони будуть вирощувати в Криму свої аграрні культури, беруть дуже велику кількість землі в оренду і будують порт з дуже потужними... Буде потужна, як це називається, термінал відвантаження зернових.
Там, окрім того, буде виритий канал глибиною завглибки 25 метрів, здається, не пам'ятаю, скільки завдовжки.
Виритий канал.
Багато зараз от моїх знайомих кажуть про те, ти чув про це? Здають Крим, здають нашу землю. Ну, насправді, я вважаю, що нічого поганого в цьому немає. Єдине, що потрібно проконтролювати, не в тому, що здають, да, а як її будуть використовувати. Все залежить від нас.
Ну, китайці, слухайте, ну китайці будуть робити все можливе для того, аби отримати громадянство України нарешті.
Справа не в тому.
Та вони по всьому світу намагаються громадянство.
Значить, загальний кругообіг грузу на рік буде складати 140 мільйонів тонн. На рік.
Ого.
Уявіть собі, так? Зерносховище буде 20 мільйонів тонн в цьому порту.
Угу.
І зараз екологи б'ють на сполох, так? Бо стверджують, що цей 25-метровий канал буде гарантовано затягувати пісок з пляжів усього західного узбережжя Криму. І кажуть, що, в принципі, західному узбережжю Криму як туристичному регіону просто гаплик.
Так, а які пляжі є на західному узбережжі Криму? Ти мені можеш перерахувати?
Ну, наприклад, Саки. От Сакам гаплик.
Саки вже давно сакам гаплик. Ну, я просто там був, я знаю, що є бізнесмени, які навпаки розвивають курорти, є бізнесмени, які роблять все, щоб грязі лічебниці всі зникли, зникли просто і зникли.
Валерій, згадай тільки біднесенький наш Джанкой, який був раніше розвилкою для всіх саме залізнично-доріжних саме шляхів. Зараз там один зупиняється Керченський 221 потяг.
Нарешті друзі будуть вже їздити відпочивати в Бердянськ, в Одесу, на Азовське море.
Раз в день. Так. Жовте море ніхто не бачив.
Або в Туреччину і в Єгипет знову.
Або в Туреччину, так, це дешевше, ніж в Криму відпочивати.
Далі. Я вам друзі, значить, ходімо далі. Наступний дуже важливий інфраструктурний проект – це все-таки нарешті експрес-поїзд між залізничним вокзалом та аеропортом Бориспіль. Його планують будувати.
О, щось новеньке.
Та не новеньке, це вже старе.
Це давно вже.
Запустять чи ні?
Залізничний.
Значить, має бути готовий цей проект у 2016 році. Виділено на нього 372 мільйони гривень і дає дотації на це будівництво Ексімбанк Китаю. Значить, як це буде виглядати?
І сюди влізли.
Слухайте, 37 кілометрів від станції Київ-Пасажирський до терміналу Д аеропорту Бориспіль поїзд зможе проїхати за 41 хвилину.
Впіхнули п'ятачок.
Ще й вирахували 41.
Дістатися, так? Ну, слухай, звичайно, це проект.
40, 41 хвилинка.
Слухайте, з'їдять нас
Будемо перевіряти.
Потім
китайці, навіть соусу свого соєвого не додадуть.
чотирьохвагонний склад, потяг на 450-500 пасажирів буде розвивати швидкість до 140 км на годину.
Нічого собі.
Скільки він коштувати буде? Оце цікаво.
372 мільйони гривень.
Це початок, Славік, зауваж, що
Ні, то проїзд.
Мені проїзний хотілося б знати, скільки буде коштувати.
це початок. Славік, зауваж, що це початок, оскільки за Євро 2012 досі бюджет розраховується там сотнями мільйонів гривень.
Угу.
Це правда, так планували цей проект відкрити, в принципі, до Євро 2020 закінчити його, але профукали.
А ви ж пам'ятаєте електричка, яка була брендована, так, до 2012, Євро 2012? Щось вона ходить, то не ходить,
Hyundai?
Панове, от моя особиста думка, на даний момент не потрібно це сполучення електричкою
так.
Чому?
до термінала D. Ну, пасажиропотік дуже низький, дуже низький.
Ну, дійсно, це не аеропорт, не аеропорт Шереметьєво.
Автобуси спокійно всім пораються, нормально. Я не знаю, може на перспективу для когось, да?
Для когось персонально, так?
Ну, от ЖД вокзалу є дуже зручні, комфортабельні автобуси, які виїжджають.
Та від всіх
І,
Таксі, наприклад, можна
метро.
друзі, так, добре, є дуже цікава статистика з приводу того, от крупних інфраструктурних проєктів, які були реалізовані в різних країнах світу.
замовити.
От давайте зараз от декілька я вам назву. Наприклад, мережа швидкісних автодоріг в Китаї була побудована з 1080, вона будується з 88 року, так, і до 2020 має бути закінчено. Тобто проект тривається скільки у нас? 32 роки, правильно, Валера?
Да, так.
Значить, система швидкісних автодоріг всю територію материкового Китаю найдовша за протяжністю, мережа за протяжністю доріг в світі. Вартість 240 мільярдів доларів. На секундочку. Потім далі. В Азербайджані так званий Хазар Айленд – це штучний архіпелаг, який складається з 25 островів загальною площею 3 тисячі гектарів. Довжина 8 кілометрів, ширина 3 кілометри. 100 мільярдів доларів. Швидкісна залізна дорога в Каліфорнії, Сполучених Штатах Америки – 68 мільярдів доларів. Південна Корея – високотехнологічний мегаполіс, який покликаний стати головним діловим центром Східної Азії. На 610 гектарах було побудовано 400 хмарочосів, так? В тому ж числі і найвища будівля Південної Кореї Інхеон Тауер. 40 мільярдів доларів має бути закінчено в 2016 році. Ось і так, і швидкісна дорога Кросрейл у Великобританії 36 мільярдів доларів.
Тобто сума на спати йде.
Тобто, в принципі, бачите, наші інфраструктурні проекти, вони ще не такі дорогі в порівнянні зі світовими. Потім, і є ще одна стаття, яка, знаєте, що? Що таке, тобі не цікаво?
Ні, та я ж просто хворію, та й все.
А, так взбодрись трошки.
А у тебе яка хвороба, Юля?
Збадьорись.
У нас то зрозуміло, у мене он...
Сподіваюся, не хвороба від кохання.
Не сердечне?
Від кохання, та ти що?
А ви відчуваєте, що в мене розлад шлунку, наприклад, зараз?
плані не дуже часто
От ви відчуваєте, що в мене розлад шлунку?
У Ліночки закладений ніс, тому вона не відчуває.
А у тебе що закладено?
А я не хочу передавати свої відчуття глядачам, краще послухати про огляд преси, тому що, друзі, за 2013 рік кількість українців, які подорожують за кордон, збільшилася на 15%. Ми почали більше їздити.
Тобто ті 10 вони вже не подорожують, а
Причому
Почали більше заробляти гроші. Або, наприклад, вкладати.
пояснюється це тим, що збільшилася кількість тіньових доходів українців. Так, офіційно зарплати не збільшуються, доходи українців офіційні не зростають, але тіньові доходи ростуть.
Зате в конвертах збільшуються.
І, друзі, от давайте для порівняння. Якщо в 2010 році українці витратили на туризм 3,8 мільярдів доларів, в 2011-му 4,5 мільярдів доларів, то в 2013 році вже українці проїздили 6 мільярдів доларів.
Ого!
А от цікаво, а куди собі найбільше от дозволяють їздити українці?
Ну, щоб ви розуміли, так.
От куди? Куди вони возять?
Я думаю, що 2
Славко.
По Європі?
мільярди з цього витратив, мабуть, Ахметов і наші депутати.
Ні, тіньові 6 мільярдів, тіньові, а скільки туристичні компанії заплатили податків?
До чого тут Ахметов? Ну, от я про це. Так, в принципі, так, якщо, от дивіться, в цьому році, в 2012 році вже виїхало за кордон на подорожі 1,9 мільйонів українців, так?
В цьому році?
Ні, в 2012 році.
А, 2012.
Так, в порівнянні з, наприклад, 2007, коли за кордон виїжджало відпочивати лише 300 тисяч українців.
Славко, ну це 12-й рік. Я уявляю, в 13-му році не може збільшувати кількість українців, які їдуть за кордон. Принципово не може збільшуватись. Людей грошей немає. Вони...
Та всі говорять про те, що грошей немає.
Бачите,
Ні, це завжди говорять українці, що немає грошей.
економічна ситуація в країні покращується, соціальна теж відповідальність, політична, молодці, культурна.
Ну так, покращення ж пройшлося Україною, так, по всім білбордам, так і в кожному містечку.
Слава, ти закінчуєш?
Ось, друзі, журнал Forbes в моїх руках, дуже коротко я скажу. Я хочу познайомити Юлю з дуже красивим мужчиною, якого звуть Нік Вудмен.
Мужчина. Це якраз,
Заочно.
Йому 30...
це той?
Зачекай, дай я кажу. Йому 38 років, подивіться. Він, знаєте, на чому побудований його багатомільйонний бізнес?
На чому?
Камери GoPro.
Так.
О, це він!
Оці. Оце його бізнес.
От моя розумничка.
Він сам екстремал, сноубордист, лижник, парашутист.
Та приймається, все нормально.
Чим він ще? Коротше, екстремальні види спорту він дуже любив. Перший бізнес в нього провалився, але...
Любив?
Що?
Любив, ти кажеш? Ну, в минулому любив. Зараз любить. Добре.
У нас нам
Та, любив,
Ти розумієш.
потрібно.
любив.
Друзі, давайте, поки Юлічка розбереться, з ким їй женихатися, ми з вами перервемося на коротку паузу, після чого я повернуся до вас в огляді актуальних новин.
От Юля,